Не всі в Слов'янську із захопленням зустріли екс-міністра соціальної політики Наталію Королевську. До запланованої зустрічі з пресою двадцять другого серпня вирішили приєднатися і жителі міста, які не бажають приймати гуманітарну допомогу з рук неблагонадійного політика. Наталія Королевська, як відомо, змінила кількох політичних партнерів від Юлії Тимошенко до Віктора Януковича. На думку втомлених від обману людей, благодійність пані Королевської – це піар перед прийдешніми депутатськими виборами до Верховної Ради. А така допомога слов'янцям не потрібна. Плакати активістів свідчили: «Королевська, ти нас зрадила, геть із Слов'янська, Королевська, Слов'янську не потрібні твої подачки». Жінки міста планували задати безліч питань Наталії Юріївні, у тому числі і про її можливе пособництво тероризму, адже зв'язок політика з партією регіонів простежувався не один рік. Але планам міських активістів не судилося збутися. Політик з багатою провальними проектами біографією на зустріч не з'явилася. Обурення залишилося невисловленим.
Так мы сидели, нас обстреливали, и сидели голодные мы. На- Нам вот дали. Куда оно пошло?
Королевская, Славянску не нужны твои подачки.
Почему вы считаете, что ее не должно быть здесь?
Ну, потому что она нас предала.
А у вас какое мнение?
Ну, во-первых, я хочу своих людей, чтобы человек выбрать депутатом, который живет в Славянске, знает наши проблемы, знает наш народ. И хотелось бы, чтобы с- выбрать свои были люди. Зачем она нам нужна? Она не знает нас, где она была.
Як з'ясувалося пізніше, прес-конференція Наталії Королевської все ж відбулася. У дворі промислової бази екс-міністр вже без незадоволених громадян ділилася з пресою переживаннями за долю народу.